Друга кава за сьогодні. Це означає, що день вийшов вдалим, кістом. Ми зараз будемо говорити про рандомні речі.
Такий ранений зайчик.
Рубрика «Не говорю ні про що». Сьогодні я подумав, про що ні про що я буду говорити.
Можна заморозити торт. Ну, їсти його. Я думаю, з усім так прокатить.
Я теж так думаю.
От, наприклад, вчора ми були в кафе на мосту.
Ви це бачили?
Ті торти бажано було б заморозити, бо фіг знає, що в них було.
Мені дотепер здається, що я траванувся чимось.
Ага, мені теж так здається.
I like this кролик. М, Тоже такой немножко в говне.
А факт того, що у нас є кімната на поверсі, де періодично змінюються жильці.
М.
Не буду вказувати расу. І, і азіати.
Чому азіати?
От саме кімната, в якій живуть тільки азіати, і вони її перездають своїм, напевно, родичам, друзям, я не знаю.
Ти думаєш, вони проздають?
Ну а як вони так швидко змінюються? Контракт не закінчується.
Так вони можуть ці, що на півроку.
Цей чел не прожив тут півроку, він тільки недавно переїхав. Той, якому продукти викинули вперше.
Ну да. Блін, а правда.
Я тут побачила, що там живе нова жительниця. Вона така дика, вона вийшла. А в Рудіка палець в говні.
Кисті.
<laughs>